В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску. Учні шкіл міста та району активно відвідують Ізмаїльську картинну галерею в рамках державної програми «Музейна педагогіка». Безпека попри все, ізмаїльські патрульні проводять профілактичні заходи у школах Ізмаїльського району. Спортивний клуб «Сварожичі» виборов 12 медалей на чемпіонаті світу з годзю-рю карате. З вами у студії Катерина Бойченко. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 24 травня орієнтовно такі: 498 тисяч 940 осіб особового складу, 7 тисяч 635 танків, 14 тисяч 775 одиниць бойових броньованих машин, 12 тисяч 902 артилерійських систем, 1080 реактивних систем залпового вогню, 813 засобів протиповітряної оборони, 356 літаків, 326 гелікоптерів, 10 тисяч 401 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2209 крилатих ракет, 27 кораблів, один підводний човен, 17 тисяч 569 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 2101 одиниць спеціальної техніки. Наприкінці навчального року багато учнів шкіл міста та району активно відвідують Ізмаїльську картинну галерею в рамках державної програми «Музейна педагогіка», яка спрямована на підвищення освітнього рівня дітей, поглиблення знань з українського та світового мистецтва. В рамках програми учні мають можливість познайомитися з новими виставками музею та відвідати креативні майстер-класи. Подробиці дивіться далі.
Наприкінці навчального року багато учнів шкіл міста та району активно відвідують Ізмаїльську картинну галерею в рамках державної програми «Музейна педагогіка». Ця програма спрямована на підвищення освітнього рівня дітей, поглиблення знань з українського та світового мистецтва та розвиток естетичного смаку. Музейна педагогіка сприяє процесу виховання особистості, формування нового способу мислення та підвищенню мотивації до навчальної діяльності, що відповідає сучасним тенденціям освіти. В рамках проєкту організовуються інтегровані заняття, креативні майстер-класи та творчі зустрічі. Учні гімназій міста та району завітали на комплексні інтегровані заняття. Першою частиною програми є знайомство з творчістю українських митців. Школярі під час екскурсії залами музею познайомилися з виставкою шкільного малюнка «Ніхто так не вірить у перемогу, як я», художньою виставкою об'єднання аквареллю та виставкою творів Тараса Шевченка. Під час екскурсії учні мали можливість детально роздивитися твори та дізнатися багато цікавого про історію їх створення.
Я відвідала картинну галерею. Тут дуже багато картин гарних, яскравих.
Тут дуже багато картин Тараса Григоровича Шевченка. Мені дуже сподобалася картинна галерея.
Дитячі роботи переможців конкурсу «Ніхто так не вірить у перемогу, як я» сповнені вірою та надією на нашу перемогу та мир. Роботи знайшли відгук у серці кожного.
Мені тут дуже сподобалось. Тут багато малюнків українських, народних. Мені сподобалися роботи з пес-патроном, з героями.
Наступною частиною зустрічі була творча робота, під час якої діти мають можливість проявити свої здібності та креатив. Темами майстер-класів були українська вишиванка та квіти перемоги. Кожен мав можливість створити власну вишиванку. Діти самостійно обирали вид орнаменту та колір для декорування, наділяючи вишиванку символами добра, миру та щастя. А в техніці паперопластика діти зробили власні весняні квіти, які об'єдналися в об'ємну листівку, яка стане чудовим подарунком родині або друзям. Роботи вийшли яскравими та позитивними.
Мені сподобалась техніка малювання. Ми робимо об'ємні квітки. Я подарую мамі.
На завершальній частині занять разом з музичним керівником діти співали українські пісні, виконували руханки, брали участь у вікторинах та інтерактивних вправах. Ізмаїльська картинна галерея запрошує усі школи міста та дитячі сади приймати участь у тематичних заняттях та долучатися до культурних заходів у рамках проєкту «Музейна педагогіка». На вас чекають цікаві майстер-класи, пізнавальні екскурсії, зустрічі з відомими українськими митцями та багато іншого. Юлія Петлацюк, Ілля Кулинич для програми новин.
На Одещині поліцейські встановлюють обставини травмування шестирічної дівчинки на дитячому майданчику. Подія сталася у четвер, 23 травня, приблизно о 5 годині вечора на вулиці Академіка Філатова. Дитину з численними травмами відвезли до лікарні. Попередньо поліцейські встановили, що шестирічна дівчинка гуляла з мамою на дитячому майданчику, де на дитину наїхала електросамокатом 16-річна дівчина. Потерпілу доправили до лікарні, попередньо із закритою черепно-мозковою травмою, струсом головного мозку, закритим переломом стопи та іншими ушкодженнями. Зараз на місці події працює слідчо-оперативна група з розслідування дорожньо-транспортних пригод слідчого управління ГУНП в Одеській області та патрульні. Патрульні поліцейські Ізмаїла продовжують проводити заходи з безпечної поведінки на дорогах. Цього разу урок з правил дорожнього руху відбувся в загальноосвітній школі села Броска. Які правила безпеки діти засвоїли, бачила наша знімальна група. Докладніше дивіться у репортажі.
В рамках тижня безпеки дорожнього руху патрульна поліція Ізмаїла продовжує цикл профілактичних заходів по роботі зі школярами. Цього разу урок з правил безпеки відбувся в загальноосвітній школі села Броска.
Сьогодні ми, патрульна поліція, інспектор зі зв'язків з громадськістю, завітали до закладу освіти в селі Броска Саф'янівської громади з метою того, аби нагадати дітям елементарні правила дорожнього руху, як себе вести в темну пору, оскільки незабаром у них розпочнуться довгі тримісячні літні канікули, і тому важливо, щоб кожна дитина Була в безпеці і знала, як себе вести на дорозі.
На подвір'ї навчального закладу учням молодших класів розповіли про найпростіші правила дорожнього руху. Задля легкого розуміння маленькими школярами складних правил усі знаки, дорогу, пішохідні переходи та доріжки їм представили наочно за допомогою спеціальних макетів. Продовжився захід у класі безпеки. Там для учнів третіх-четвертих класів організували інтерактивний урок з безпеки. Спочатку інспектор відділу із зв'язків з громадськістю Іван Бочковар розповів про основні правила дорожнього руху, як треба переходити дорогу та в яких місцях. Учні з радістю слухали розповідь інспектора, активно відповідали на питання, що таке світлофор, скільки він має кольорів, на який колір можна йти, а на який ні. Особливу зацікавленість у дітей викликала розповідь про жести регулювальника. Як виявилося, більшість дітей обізнані і з правилами дорожнього руху більш-менш знайомі.
Діти чекали цього заходу, і вони з захопленням відповідали на всі питання. Ми старалися дітям до цього дати вже певну інформацію, але це було настільки захопливо, настільки цікаво, ще й отримали подарунки світловідбиваючі. Ми чекаємо на подальшу співпрацю. Я знаю, що Іван Георгійович ніколи нам не відмовляє в тому, щоб приїхати на зустрічі з дітьми.
Мені дуже подобалася ця зустріч. Я дуже нового дізналася. Наприклад, нові знаки, що треба робити, що не треба робити. Я дізналася, якщо нема світлофору, як треба переходити дорогу. Мені подобалася ця зустріч.
Подібні заходи планують проводити й надалі, відзначили у патрульній, адже попереду літні канікули. Це час, коли кількість небезпечних ситуацій за участі дітей зростає.
Ми дуже дякуємо адміністрації закладу освіти, які забезпечили нам теплий прийом, організували дітей, і я сподіваюся на подальшу співпрацю. Ну і ми надалі будемо проводити такі заняття по закладах освіти, дошкільних закладах, навіть в літній період.
Діти пообіцяли, що під час літніх канікул будуть дотримуватися правил дорожнього руху та не забудуть усі поради і настанови, які отримали від інспектора патрульної поліції. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
Поліцейські повідомили про підозру неодноразово судимому жителю Березівського району у грабежі. Зловмисника слідчі затримали в процесуальному порядку та помістили до ізолятору тимчасового тримання. За скоєне йому загрожує позбавлення волі. Кілька днів тому до поліції надійшло повідомлення від 30-річного жителя одного із сіл Ширяївської територіальної громади про те, що малознайомий йому чоловік силою відібрав у нього коня з повозкою. На місце події прибула слідчо-оперативна група територіального підрозділу поліції.
Поліцейські встановили, що потерпілий ввечері їхав на гужовому транспорті селом, як раптом до нього підбіг нетверезий зловмисник і почав стягувати з воза, нічого не пояснюючи, а лише лаючись. Виштовхувавши чоловіка, той сів на його місце і поїхав геть. Потерпілий знав лише ім'я нападника, але протягом години поліцейські встановили всі його анкетні дані та місце проживання. Ним виявився 37-річний односельчанин, який раніше був судимий за крадіжки, незаконне поводження зі зброєю та хуліганство. Правопорушника затримали вдома. Він пояснив, що, зустрівши потерпілого, згадав образи, які тримав на нього, вибухнув гнівом і відібрав майно, яке хотів продати. За місцем мешкання зловмисника виявили і коня з повозкою, які вилучили та повернули власнику. З 10 по 12 квітня в Польщі у місті Щецин проходив чемпіонат світу у годзю-рю карате. Понад 400 учасників з 18 країн світу змагалися за звання кращих. Каратисти з Ізмаїла також долучилися до змагань. Докладніше дивіться далі.
З 10 по 12 травня в польському місті Щецин проходив чемпіонат світу з карате годзюрю. Понад 400 учасників з 18 країн світу взяли участь у змаганнях, які тривали 2 дні на п'яти майданчиках у різних категоріях. Спортсмени з міста Ізмаїл змагалися у двох розділах – ірікумі-дзю та ірікумі-го. Збірну України на цих змаганнях представив спортивний клуб «Сварожичі» під керівництвом тренера вищої категорії Петра Волинщикова.
10-12 травня в місті Щецин, Польща, пройшов чемпіонат світу з годжурю карате. Спортсмени спортивного клубу «Сварожичі» привезли в місто Ізмаїл 7 золотих, 3 срібних та 2 бронзових медалі. Це був дуже важливий досвід для тренерів та спортсменів.
Крім того, Петро Сергійович також судив змагання як рефері. Українські спортсмени показали високий рівень майстерності, завоювавши 76 медалей – 35 золотих, 29 срібних та 12 бронзових. Це значно більше, ніж усі інші 17 країн-учасниць, які здобули загалом 93 нагороди. За результатами змагань в розділі Ірікумі-дзю юним каратистам з Ізмаїла вдалося вибороти 4 золота, 2 срібла та 1 бронзу. Так, золото дісталося Андрію Дойчеглу, Мирону Філіпову, Тимофію Калошину та Михайлу Пінті. Срібло здобули Андрій Вазанов та Денис Стариця, а бронза дісталася Даніїлу Петрову.
Я вперше поїхав на такі масштабні змагання. Я ходжу доволі мало, але здобуваю великі успіхи. Я зайняв перше та третє місце.
Мені дуже подобається цей вид спорту, я одразу загорівся ним.
Я недавно участвував у змаганнях з чемпіонату світу. Це з годзюрю карате відбувалося у Польщі. Я зайняв два других місця. Було дуже важко йти до цієї цілі, але я досяг своєї мети і збираюсь подалі досягати майбутніх перемог.
В розділі Ірікумі Гоу спортсмени також отримали гарні результати. Три золота вибороли Тимофій Калошин, Андрій Вазанов та Даніл Петров. Срібло дісталося Денису Тариця, а бронзу забрав Михайло Пінті. Загалом ізмаїльські чемпіони привезли додому 12 медалей чемпіонату світу.
Це була моя найдовша мета, к якій я багато часу стремився. Я дуже впевнено тренувався та благодаря моєму лучшому тренеру я досяг цієї мети.
Щодо планів на майбутнє, Петро Сергійович зазначає, що клуб готується до наступних змагань, зокрема до чемпіонату Європи в Румунії, а згодом до чемпіонату світу, який пройде у 2026 році в Індії.
Ми на даний час готуємось до чемпіонату Європи, котрий повинен пройти в Румунії, в місті Бухарест. В подальшому будемо готуватись до чемпіонату світу. Це на 2026 рік в Індію.
Українські спортсмени, які беруть участь у спортивних змаганнях, не лише представляють свою країну на міжнародній арені, але й відображають силу та витримку українського народу. Їхні досягнення у спорті відображають нашу національну гордість і надихають нас на великі звершення у всіх сферах життя. Марія Зенченко, Ілля Кулинич для програми новин.
У Київській області поїзд насмерть переїхав дитину. У Київській області поїзд збив 9-річну дівчину. Попередньо встановлено, що дитина перебувала на коліях. Про це повідомляє поліція Київської області. Трагедія трапилася на 24-му кілометрі залізничої колії перегони Баришівка-Бориспіль. Попередньо встановлено, що електропоїздом сполученням Гребінка-Київ, який рухався в напрямку столиці, смертельно травмовано 9-річну дівчинку. Слідчі розпочали досудове розслідування за фактом порушення правил безпеки руху або експлуатації залізничного транспорту, що спричинили загибель людей. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра, дивіться далі. Купівля долару 39 гривень 45 копійок, продаж 40 гривень 11 копійок. Євро купівля 42 гривні 48 копійок, продаж 43 гривні 15 копійок. Одеська гідрометобсерваторія повідомляє, у суботу, 25 травня, очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-східний від 6 до 11 метрів на секунду, вдень від 9 до 14 метрів на секунду. В середині дня пориви від 15 до 17 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 11 до 13 градусів тепла, вдень від 24 до 26 градусів з позначкою плюс. У суботу, 25 травня, в Одесі очікується хмарна погода вранці та вдень. Ввечері небо проясниться без опадів. Вітер Напрямків від 1 до 5 метрів на секунду. Температура повітря вночі 19 градусів тепла, вдень від 20 до 26 градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на нашому YouTube-каналі Izmail TV Online та у соціальній мережі Facebook. На сьогодні це всі новини. До зустрічі!